Дуже приємно. За моєю спиною фактично будинок колишньої першої лікарні сімейної. Антон і Марія Бращайки поселяються спочатку на вулиці Корзо, а потім, підкупивши грошей, купляють ось тут будинок, де вони приймають пацієнтів. Вона фактично педіатр, сімейний лікар, він і хірургією займався. Ця будівля була не тільки сімейною лікарнею, а і таким будинком, центром реабілітації навіть, бо тут і басейнчик був, і отже, вони фактично рахуються такими ну, потужними першими лікарями, які становлять тут медицину початку ХХ століття або чеського періоду. Легко помітити і згадати, що цей будинок належав саме цій родині завдяки абревіатурі, яка нанесена на вході, на хвіртці Марія і Антон Бращайки. 90-ті роки принесли нам таке поняття, як приватизація. І цей будинок був придбаний вже іншими власниками в приватні руки. Вони там свої абревіатури вже справа зліва теж наварили. Кого цікавить, потім підніміть чик, бо казали не казати. От, але тепер ви знаєте, де була фактично перша така, ну, сімейна лікарня у нашому місті. Ну, а забудовуючи цілий квартал, проаналізувавши який, можна чітко і вірно сказати, що він забудований таким чином, що тут міксуються житлові будинки з адміністративними. Напевно, таким чином було задумано, щоб від будинку, від дому, де ви живете, до роботи було не більше 3-5 хвилин пішки. Ось цей квартал чеський, який поділений на дві фактично частини, от зверху план цього кварталу. Ви бачите, що всі будиночки, вони стоять як прямокутнички, а всередині є пустотілі такі, як пусті двори. Да? Чехи будували таким чином, як по колу, як рафанди, ротонди, скажімо так. От, але ж неправильно з ротондою, з церквами, з круглими, пов'язувати ось таку будівлю, ну, замкнену. Оскільки чехи сказали, що тут треба інакше. Як українською гавкає собака, гав каже, да? А чеською мовою собаки кажуть раф. А оскільки жінки часто по вечорам вирішують питання з балкону на балкон, рафкають, тому у нас є дві рафанди, велика рафанда і мала рафанда. Ну а весь той район названий таким гарним словом Галагов. Перекладається з італійської, вірніше, має частинку в своїй назві італійську, лаго, водойма, а звідти Галагов район, який побудований на мочарі, на, ну, цих от болотах, на озерах. От тепер ви знаєте, чому Галагов, ну і чому Рафанда.
Чехи дуже любили будувати такими замкнутими приміщеннями, замкнутими такими просторами, тому що вони переживали за безпеку дітей. Може, ви побачили, що ось тут по плану передбачений міст був. Він мав йти від будинку обласної адміністрації прямо. Не так, як зараз іде, а прямо ось на верхньому знімку, площа і прямо. Ну, щось завадило так зробити, і тому міст побудований трішки вбік, трішки лівіше. Можливо, вони хотіли закільцювати, два моста побудувати, щоб виїзд і по кільцю машин був. Ну, плани лишилися наразі тільки ці. Але ж, побудувавши цілий-цілий квартал, вони розуміли, що його треба захистити від води, і будують, піднімають штучно рівень нашого міста, будують цю дамбу, так само тим бутербродом, щебінь, пісок, частокіл з модрини, щебінь, пісок, ґрунт, а зверху, щоб дамбу не розмивало, саме простіше було природні насоси висадити. Це дерева, які будуть всмоктувати зайву вологу і, відповідно, дамба не буде руйнуватися. Для цього чехи вибрали липи. Липи не просто так обрані. Липовий листочок часто був використаний як емблема на кронах на чеських, на шевронах на військових. А якщо придивитися уважно, то липовий листочок – це перевернуте серце. А в серці ми тримаємо найкращі всі матерії. Навіть кажемо, що душу, душа живе в серці. І от як свій символ чехи обирають ось цю рослину, але оскільки вони нічого не робили просто так, вони ще зрозуміли, що коріння липи не піднімає асфальт. Прогулявшись протилежною Київською набережною, каштанчики там трішки нанесли нам шкоди, підняли коріннями бруківку. Але ж бачите, цій липовій алеї, яка буде відкрита у 1923 році, 101 рік фактично ми маємо, от, то тут нічого не відбулося, ми бачимо по газонах. Між деревами чехи висадили троянди, які вилися, це в'ющіся такі сорти. Для чого? Для того, щоб знову ж таки і гарно було, і забезпечити дітей, які, коли батьки не бачать, куди біжать? Туди, куди треба бігти. Звісно, в річку. Куди не можна, туди біжимо. От. І оце був такий природній паркан. Зупиняв дітей, бо він колючий, перелізти не можна, ну і гарно. Але повінь 98-го року пошкодив в більшій мірі ці троянди, і відновити їх, ну, зараз намагаються, можливо, ми будемо знову бачити. Ось чому в чеському кварталі дуже багато троянд, які висаджені на площі Народній, там, де у нас фонтан, який танцює. Це теж наша історія, фактично. Ну і отак право насадити ці гарні липи надали тоді почесним громадянам. Кажуть, що Хтось, хто хотів, могли лишити послання у пляшках для нас. Ну, не знаємо. Ще невідомо, да, ще невідомо. Але так чи інакше, чехи розуміли, що вони зроблять основну колись проїжджу і пішохідну магістраль для прогулянок. А коли почнеться літо, перші теплі дні, липа якраз заквітне, люди що, почнуть гуляти. Ми не хочемо вже сидіти після зими, після довгої весни, а якщо ще дощова, десь там на роботі, вже хочеться десь після роботи прогулятися, коли сонечко, десь посидіти на лавочці. Липка зацвіте, і містяни будуть ходити, вдихати випаровування, лікувати свої легені. І от щоб штучно продовжити період цвітіння цієї алеї, тут чехи засадили п'ять сортів. Пізні і ранні. І тому у нас вона міксується. Зверніть на це увагу. І зверніть увагу, буде зараз золота осінь, як будуть опадати листячка. Вони будуть різні, і плоди будуть різні. Не всі. Одне дерево буде голе, друге ще з листям буде стояти. І от таким от чином, відповідно, буде прощатися на зимівку з нами наша липова алея, яка має довжину 2 кілометри і 200 метрів. І я вас вітаю, ми з вами стоїмо на одній з найдовших липових алей в Європі і маємо радість далі нею прогулятися трішки.